Вони такі класні. Дівчата, дивіться, тут іде норочка, рукав, тут іде альпака з отакими карманами і отакий класний капюшон з таким хутром. Хутро набите, таке класнюче, дівчата. Воно, не знаєте, як є такі тоненькі, а це прям таке класне. Куди вам написати? Дівчатка, номер телефона зараз на екрані, пишіть мені на Viber. Є, да, є без капюшона, я показувала. Скажіть, будь ласка, наложний платіж є? Так, по предоплаті, дівчатка, 200 гривень відправляю на Укр, на Нову пошту. Ціна 1300. Дівчата, подивіться, яке хутро класне. Тут вони настільки класнючі просто. 1300 буде ось така альпака. Вона є, дівчатка, в кольорах. З отаким мехом, дивіться, класним. Карманчики, вона тягнеться, бачите, знизу ви її